Коротше, я перепутала розбойник з коровою і думала, що це розбойник, але я підійшла і побачила, що це корова проходила, а не розбойник. І, кстати, тут уже нікого нема. І вони просто, напевно, заспавнилися, а не особняк. Для особняка вони би дуже довго йшли. Дуже прям. Прям, прям, прям дуже сильно.
А ти в курсі, ну, що вони просто можуть, ну, до тебе прийти ось.
Ні, я таке не знала.
Ти
Так би ніби ягоди знайти, щоб посадити собі. Тут же лисиці водяться.
Ну так.
А там, де ось лисиці, можуть бути ягоди, а мені треба ягоди. Ну, ми шлях, напевно, ви запам'ятали, мої підписники, шлях. То якщо ну, дуже файно дивились, то я думаю, ви точно побачили. Своїх коровів я не буду вбивати, а от чужих хоч би 100. Просто я була знайшла багато. Я знайшла одну корову. Ай! Ай, ай, ай. Я знайшла одну корову, я знайшла дві корови.